Казочка про Іванка і дощ. Ось така казочка. Жив собі хлопчик, звали його Іванко, і був він дуже гарним, хорошим, а головне дуже допитливим хлопчиком. Його все цікавило. І ось одного дня, коли його батьки працювали на полі, а він грався на подвір'ї, раптово насунули чорні хмари, здійнявся вітер, і звідки не візьмись почав падати дрібнесенький дощ. Але з часом дощ ставав все сильнішим і сильнішим. Батьки почали кричати до Іванка: "Ховайся до хати від дощу, і ми вже йдемо". А Іванко подумав: чому я маю від нього ховатися, втікати до хати? Я ж його не боюся. Але батьки прибігли з поля, взяли Іванка і поховалися в хаті. Сидить Іванко у вікні і дивиться, як усі люди ховаються від дощу, і думає собі: ну чому усі люди так не люблять дощик? <clears throat> Сидів він собі на ганку, мати займалася своїми справами на кухні, батько був у кімнаті, та й думає: вийду я на двір, може, цей дощ і не такий страшний, може, ми з ним подружимось. Вийшов він на двір, навколо нього тільки дощ. Виставив він руку з-під накриття на дощ, і у долоню йому нападало пару крапельок. Дивиться він на них і сам до себе промовляє: ну чому всі люди не люблять дощ? Чому і чому? Засіло питання в хлопчика у голові. Він ж теплий, приємний. І тут хлопчик приліг, дивився на дощ і слухав, як крапельки билися об стріху, і заснув. І сниться йому сон, як він літає між хмарками і шукає дощик. Літав він довго-довго, милувався хмарками, вдихав небесним повітрям, дивився униз, де все йому здавалося кумедним і малесеньким. І тут на нього впало декілька крапельок. Зрадів Іванко, бо він думав, що нарешті знайшов дощ. І дійсно, подивився він угору і побачив дощ, і вирішив летіти до нього. Прилетів, привітався і сказав: "Дідусю дощ, нарешті я вас знайшов. Я так довго вас шукав". Посміхнувся дощ і запитав: "Навіщо, внучку, ти мене шукав?" І розказав Іванко, як там внизу від нього всі ховаються, розбігаються по хатах. Посміявся дідусь дощ і відповів: "Знаєш що, внучку, я усім людям догодити не можу. Коли мене довго нема, вони мене кличуть. А я в цей час можу падати в інших містах і селах і не встигаю всюди. Коли ж прилітаю і падаю в тих людей, що мене просили, то вони нарікають на мене, кажуть, скільки вже цей дощ буде падати, вже хочемо сонця. А буває таке, що одні люди просять мене, а інші не хочуть.
І я не знаю, що робити, не знаю, кому догодити. А люди мене не бояться, вони просто мають якусь роботу, і як я починаю падати, вони змушені її покинути і відкласти. І нарікають, чому цей дощ падає, не міг ще трохи почекати, щоб ми закінчили. А інші сидять в хатах і дякують мені, що я падаю, бо їм треба, щоб я падав сьогодні, а завтра, щоб вже було сонце. Ось так, Іванку, пам'ятай, усім не догодити, і я не ображаюся на людей. Дякую, дідусю дощику, тепер я буду з вами дружити. Посміхнувся Іванко і прокинувся, і побачив, що вже світить сонечко, а люди повиходили на вулицю і про щось собі розмовляють. Підійшов він до старших і слухає, про що вони говорять. Одні кажуть, добре, що цей дощ закінчився, інші кажуть, ще трішки міг би падати, інші кажуть, головне, щоб завтра не падав. Посміхнувся Іванко, глянув у небо і промовив собі тихенько: оце вже дорослі, їм ніколи не догодиш. Глянув на небо, помахав рукою і промовив: дякую вам, дідусю дощику, що ви є.